Щоб стабілізувати надходження коштів у обласний бюджет, на Прикарпатті проаналізували показники виконання планів. За перше півріччя до бюджету області надійшло чотирнадцять мільярдів гривень. Директорка департаменту фінансів ОВА зазначає, порівняно з минулим роком доходи загального фонду в цілому по області зросли на двадцять шість і дев'ять відсотків.
І в тому числі до державного бюджету надійшло сім і вісім мільярдів гривень і до місцевих бюджетів шість і два мільярдів гривень, із яких до загального фонду місцевих бюджетів надходження склали п'ять і сім мільярдів гривень та до спеціального фонду чотириста тридцять шість і чотири мільйонів гривень. Виконання затверджених планових показників з урахуванням змін по доходах загального фонду місцевих бюджетів склало сто сім і три відсотки або зведений бюджет області з початку року отримано додатково шістсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Проти відповідного періоду минулого року доходи загального фонду в цілому по області зросли на один мільярд двісті чотирнадцять і шість мільйонів гривень або на двадцять шість і дев'ять відсотків, що більше на два і сім відсотки від середнього показника по Україні.
Також із шістдесяти двох бюджетів територіальних громад п'ять не забезпечили виконання планових показників. Мова йдеться про Коломийську, Єзупільську, Ворохтянську, Коршівську та Вигодську.
Із шістдесяти двох бюджетів територіальних громад виконання планових показників не забезпечили п'ять громад. Зокрема, це Коломийська територіальна громада, вісімдесят вісім і дев'ять відсотків виконання або недоотримано сімдесят три і шість мільйонів гривень. Причиною цього невиконання стало невиконання планів з податку на доходи фізичних осіб через зниження обсягів надходження податку з зарплати військовослужбовців. Також не виконали план Єзупільська територіальна громада, Ворохтянська територіальна громада, Коршівська територіальна громада та Вигодська територіальна громада. Хоча хочу зазначити, що до кінця року ми прогнозуємо, що дані громади справляться з виконанням своїх дохідних частин.
Проте дев'ять громад забезпечили виконання затверджених планових показників з урахуванням змін більше ніж на двадцять п'ять відсотків, розповідає посадовиця.
Водночас по дев'яти територіальних громадах забезпечено виконання затверджених планових показників з урахуванням змін більше ніж на двадцять, на двадцять п'ять відсотків. Зокрема, Угринівська територіальна громада сто сімдесят два відсотки виконання, додатково отримано вісім і сім мільйонів гривень, Підгайчівська Чайківська територіальна громада сто шістдесят один відсоток виконання, додатково отримано два і два мільйонів гривень, Зеленська територіальна громада сто сорок вісім і сім мільйонів гривень, додатково отримано два і сім мільйонів гривень, Лисецька територіальна громада, Білоберізька, Делятинська, Кутська, Гвіздецька, перевиконання склало більше ста сорока відсотків це по цих громадах, і теж вони отримали, кожна з цих громад отримали додатково до своїх бюджетів більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Загалом територіальні громади Прикарпаття є фінансово спроможні. Директорка департаменту закликає звернути увагу на такі складові місцевих бюджетів, як плата за землю, податок на нерухоме майно, туристичний збір та Пе Де Еф О, аби збільшити дохідну частину.
Так, дійсно, у нас зростають надходження до місцевих бюджетів, бюджети у нас стають самодостатні, але ми розуміємо, що більшість громад, тих, які я озвучувала, є певна причина, чому зросли податок на доходи фізичних осіб, це через зарплату військовослужбовців. Тому війна якнайшвидше закінчиться в нас, і вам треба працювати всім на збільшення місцевих податків і зборів, які залежать суто від ставок, які ви самі встановлюєте в своїх громадах.
Загалом до спеціального фонду місцевих бюджетів надійшло понад чотириста мільйонів гривень. Питому вагу займає податок на доходи фізичних осіб, що в порівнянні з минулим роком зросли на понад двадцять відсотків. Надходження єдиного податку збільшилось на сорок шість і п'ять відсотків та на нерухоме майно приріст дев'яносто п'ять відсотків. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.